Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Юнацька збірна України У дев'ятнадцять впевнено переграла однолітків з Латвії у другому матчі групового етапу кваліфікації на Євро У дев'ятнадцять. Дублем відзначився Матвій Пономаренко, а остаточний рахунок зафіксував Тімур Тутеров. Таким чином, Україна посідає перше місце в групі з шістьма очками. Вирішальний матч проти Швейцарії, у якої стільки ж балів у таблиці, українці проведуть двадцять шостого березня. На Євро вийде лише перше місце групи. Динамо під час міжнародної паузи вирішило провести контрольний поєдинок із представником Вищої ліги чемпіонату Київської області, командою Денгоф Денихівка. Головною подією стало повернення Андрія Ярмоленка, який пропустив майже півроку через травму коліна і операцію. Легенда киян відразу оформив дубль, ще по голу додали Діалло та Андрієвський, обидва з пенальті. Динамо настріляло чотири м'ячі до перерви, фінальний рахунок проти аматорів – чотири два. Олександр Шовковський випустив комбінований склад із залученням гравців молодіжної команди. Вихідними поновилися змагання в першій лізі. Львівські Карпати, що наразі лідирують в турнірній таблиці, приймали С К Полтаву. Гра завершилась мінімальним успіхом господарів поля два один, яким не завадило навіть вилучення на старті другого тайму. Цей матч був для львівського клубу першим з початку повномасштабної війни, на який офіційно були допущені вболівальники. Фанати Карпат мали змогу побачитись на секторі та вшанувати пам'ять полеглих на війні одноклубників і побратимів. Український півзахисник Віктор Циганков відновився від травми і тренується у загальній групі збірної України. Про це повідомляє Українська асоціація футболу. Уперше на березневому зборі взяв участь у тренуванні в загальній групі Віктор Циганков. Наш півзахисник провів із партнерами усе заняття, пише УАФ. Італійська Аталанта зашкварилася у себе в інстаграмі, прийнявши співавторство посту з відео голу Алексія Міранчука за збірну Росії у товариському матчі проти національної команди Сербії чотири нуль. Відреагував на даний інцидент півзахисник збірної України та італійського Дженоа Руслан Маліновський, який раніше виступав за Аталанту разом із Міранчуком. У коментарях під відео Маліновський написав італійською «Ганьба вам». Також відреагувала на публікацію і Роксана, дружина Руслана, яка написала «Сором». Матч Україна Ісландія відбудеться двадцять шостого березня. Стартовий свисток головного арбітра пролунає о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Фінальний поєдинок плей-офф відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири пройде в місті Вроцлав на стадіоні Тарчинський Арена. Поєдинок Україна Ісландія можна дивитися онлайн в прямому ефірі на платформі Мегого за наявності відповідної підписки, починаючи з двадцятої тридцять. Трансляція пройде на каналі Мегого Футбол перший у розділі «Спорт», а також на спеціальному каналі, що з'явиться на сервісі в день події.
Перегляд буде доступний за передплатами «Максимальна», «Спорт» або «Оптимальна». Коментуватимуть гру Вадим Шевякін і Роберто Моралес. Також матч Україна Ісландія покаже Суспільне на своїх місцевих телеканалах Суспільне Львів, Суспільне Київ, Суспільне Харків тощо. Гру можна переглянути в цифровому ефірі Т два, кабельних мережах та ай пі ті ві, крім О Т Т платформ, які не мають прав на трансляцію матчів відбору Євро дві тисячі двадцять чотири, а також в ефірі Радіо Промінь. Трансляція матчу Україна Ісландія на Суспільному стартує о двадцятій сорок в рамках передматчевої студії. Після фінального свистка там же обговорять поєдинок, а також будуть коментарі учасників гри. Вінгер Шахтаря Хусрав Тоїров лайкнув пост про перемогу збірної Росії чотири нуль над Сербією в товариському матчі. Реакція Шахтаря була оперативною і категоричною. У Ф К «Шахтар» бачили реакцію Хусрава Тоїрова під постом про перемогу країни-агресора. Вважаємо це неприпустимою та ганебною поведінкою. Футболіста буде оштрафовано на місячну зарплату, а ці гроші будуть направлені на забезпечення одного з підрозділів Зе Ес У, про що обов'язково буде звітувати. За інформацією Футбол двадцять чотири, місячна зарплата Тоїрова у Шахтарі становить приблизно триста тисяч гривень. Хусрав Тоїров приєднався до Шахтаря у березні дві тисячі двадцять третього року. Вінгер встиг провести за першу команду донеччан лише два матчі, переважно граючи за молодіжку.